Вам приходится в последнее время экономить на еде?
От так.
О, бля, чуєш мене? Ти знаєш, де ти мене?
В лісі.
Неправильна відповідь.
Ну, бля. <laughs> О, диви, у нього цей. Водяра є. Ха!
Це мені подобається.
Що ти, куди рухаєш?
Туди.
Куди туди?
Куди туди?
По лісі туди. Он кабанчика пристрелив.
А нащо ти кабанів ріжеш?
Продати.
Кому продай? Тобі за цей, за жорстокість цей платять?
Платять.
Хто платить?
Долг.
Який долг?
Тамо далі є угрупування долг.
Кому він должен?
Я не знаю, кому він должен.
А в тебе тільки один долг до нас.
Да, бля. Це реально.
Ти ніхуя в нього тут в рюкзаку, блядь.
А рюкзак файний який, а?
Ну да, бля. Рюкзак файний. Поділишся з нами рюкзачком?
Якщо скажу ні, то що не заберете?
Ну, <laughs> ха-ха. Та ти смішний.
Навіщо задавати запитання?
Думаєш, не заберемо. Ну, бля, може ти цей погодишся. Хоча що нам нас питати? Так, диви. Рюкзачок. Петельки зрізали, от і все добре. Так, ну диви. О, бля, диви. Бачиш? На цей, що тут написано? Чуєш? Голова. Читай.
Так. Так, кошачья консерва, а?
О, бля, давай, відкривай, накорми його нахуй.
Блядь.
Ха! Кот, бля. Ха!
А ну, бля, голову підніми, а?
А як я подавлюся лежачи?
А ну, блядь, сядь, що ти?
Ну, масочку зніми з нього.
Та-та-та. Бля, ти якийсь смуглий, блядь. Ти звідки нахуй такий?
Що то загорів він, бля.
Полтава я.
З Полтава, ну давай.
Полтави.
Там за тата, за маму, за брата. Як смачна консерва, а?
Нормально. Хоч м'ясо є.
Нормально.
Ну, диви мене.
Так ти, блядь, эти хвости їш, блядь, які зрізаєш.
Так консервна кошача не робиться з котів.
Та, блядь, питаю за, блядь, ци.
А що це за таке? Що це він, блядь? Що це? Ти що, з пам'яттю в тебе хуйово, чи що? Модуль пам'яті якийсь, що це?
Та мене, цей, ти що ж, яка пам'ять, блядь, ти бачиш якийсь, блядь, металобрух, нахуй, ну, що це, бля? Он, бля, о, їбать, коробка, нахуй, от біля неї покладу, блядь. Так, чув, бля, а оце от що?
Коробка.
Яка коробка? Ну, блядь, бачиш, тут це якісь кнопочки, блядь.
Обикновенна.
Ну, ти що, мене за дурака тримаєш чи що? Що за коробка?
Та вроді ні. Ну, коробка, обикновенна коробка.
Кнопочки, нахуй, оце от, блядь, зеленим, бачиш, світиться?
Так вони не нажимаються, бач? Воно світиться, але не нажимається.
Так хуй воно світиться, якщо це коробка.
Там батарейки стояли.
А надо носом, щоб ти натиснув. Носом натисни.
А куди натиснути? Кнопок не бачу, лампочки бачу, кнопок не бачу. Ай, блядь, за що?
Тисни, говорю.
Куди?
Блядь, мені
Носом на кнопку тисни.
Ну, блядь, ну вот натиснув наверх на ручку, що дальше?
похуй куди, блядь.
Що ж?
Більше тисни, бля.
Навіщо?
Давай, блядь. Ну, молодець, блядь, ніхуя не працює. А ну вон, голова, бачиш, там збоку щось написано. Читай. Там цей от, блядь, як його називати? Три, блядь, от, ну я, ну, блядь, ну, от, сука, от воно, блядь, цей.
Там, блядь, якась технічна, блядь, інструкція, щось, блядь.
Чого, блядь, ти пиздиш, получается?
Чому?
Тому що технічна якась інструкція.
Ну, а що, на рюкзаку нема технічної інструкції до рюкзака? Бірочка там теж є.
Що то тут якась железка, там якийсь технічний ящик.
Та ні, яка бірочка, вон, блядь, збоку буковки, вон, блядь, написані. Зараз.
Написані, і що? Я теж бачу, що там буковки написані. Що я зроблю?
Вон, бля, бачиш?
Так що там написано?
А я звідки знаю, читати теж не вмію.
Вон, блядь, там оце от. А, ну, бля.
Герб України бачу, більше нічого не бачу. Коробочка з лампочками.
Ну, блядь, я читати не вмію, хуй, блядь, я там дивлюсь.
Коробочка з лампочками.
Коробка з лампами, да?
Ладно, ладно. Так, ну тоді ми цю коробку нахуй заберемо. Втопимо десь, блядь. Да?
Та нахуй вона тебе потрібна, а?
То втопимо її десь, блядь, нахуй йому коробка. Було його стало моє.
Логічно.
Ну, що ти думаєш?
У тебе мішок є?
Чушко, що робити з тобою, а?
Що робити? А що ви маєте, хочете зі мною зробити?
Ну що, знімай штани та до дерева, бля, раком.
Як я тобі їх зніму, якщо я зв'язаний?
Ну, знимеш, якщо розв'яжу тебе.
А нащо мені з голими жопою ставати до дерева?
<laughs> Щоб кабанчик тебе куснув за жопку. Ти кабанов скільки набив вже, а?
А знаєш що, бля? Бачиш он, бачиш цей, бачиш он, цей, паща кабана. Лягай. Головою прям в пащу.
Нахрена мені на труп смердячий труп лягати?
Давай, лягай головою прям в пащу.
Ти не сперечайся.
Головою прям в пащу лягай.
Блять.
Не сперечайся, блядь, лягай.
Давай, давай, засовуй байгуже голову на. Що, мене подобається запашки, бля?
Ні, звичайно.
Ну, ще раз тебе тут побачимо, пизда тобі буде. Зрозумів?
Та напевно.
Бля, ну щось, походу, ти не цей. Нерозумний, блядь.